Всім привіт! Ем, рада вас чути, бачити. І нарешті в мене дійшли руки записати невеличке відео про наш досвід виїзду із України за кордон, безпосередньо в Іспанію, подолання досить довгої дороги із восьмимісячною дитиною. Ем, ми на місці, тому я трішки вже відійшла, ми трішки помалесенько облаштовуємося в новому домі та робимо його затишнішим, тому що для мене то є дуже важливо. І я би хотіла поділитися з вами такими невеличкими для себе відкриттями і лайфхаками. От, ем, ну що, почнемо. Ем, декілька таких важливих моментів, без яких, в принципі, можна було б обійтися, проте вони мене дуже сильно врятували. І я би, не знаю, чи би я знову погодилася би ем, на це, щоби їхати безпосередньо за кордон. А перше, це додаткова пара рук. Я безпосередньо їхала із бабусею, це мамою мого чоловіка. І, в принципі, ми їхали безпосередньо до його брата, до родичів, до Іспанії. Саме тому ми обрали і Іспанію, тому що в нас тут є альтернативне, альтернативне місце, де ми, в принципі, можемо пере, перезимувати. Якби б не було б цього альтернативного місця, більш всього, щоб ми б з чоловіком якось би та й викручувалися взимку із малюком. Точно б з нас працював лише хтось один, більш всього, що це чоловік. Тому ем, повернемося назад. В дорозі вам необхідна додаткова пара рук. Елементарно сходити в туалет, відійти від дитини, подихати свіжим повітрям, щось зробити, тому що більш ймовірно, що ваш малюк буде в стресі і буде, відповідно, перебувати у вас на руках. Подбайте, будь ласка, про це. Якщо у вас немає допомоги, з ким їхати, або взагалі немає бабусь, теж є такі варіанти, а просто кооперуйтеся із подругами, які теж планують виїжджати за кордон, або не, не з подругами, просто з мамами, які теж планують виїжджати за кордон. Купуйте разом квиточки і їдьте до певного місця призначення разом. Вам буде так набагато легше, тому що ви зможете приглянути за дітьми один одної. Другий момент – це слінг або ергорюкзак. Я би взагалі не знаю, що би я робила без нього безпосередньо в дорозі, тому що для Квітки це було і місце для спання, і я її постійно брала до себе в рюкзак, якщо нам потрібно було перейти від поїзда до поїзда, або навіть якщо вона просто знудилась і вона хоче гуляти, проте в мене вже немає сил її тримати і все показувати. Я просто сиділа в ерго, ходила з нею по вагону, просто легше до себе її прив'язувала, вона з усіма комунікувала, вона дивилася у вікно. Тобто ерго для нас, для мене це було всім. Особливо, якщо потрібно її перенести із в поїзда в поїзд або на посадку в літак. Це для мене було просто паличка-виручалочка, тому що не потрібно було її шупкати щоразу в зимовий комбінезон.
Друге – це легка маневрена коляска. Подумайте про те, що ви будете брати із собою, чи ви будете брати візочок. Я відразу знала, що ми будемо брати візочок, тому що візочок буде дуже помічний для мене безпосередньо в аеропорту, тому що до взльоту це дві години ти прибуваєш, півтори, більш ймовірно, що донька захоче поспати, тому я знала точно, що з нами буде візочок, і я дуже не хотіла на місці тут брати чийсь такий вживаний візочок. Е, ну, якось мені хотілося безпосередньо цю річ мати свою, так, до якої звикла і яку полюбила Квітка. Ем, це та річ, яку я обрала безпосередньо по функціоналу, яка мене влаштовує, а тут на місці б не зрозуміло, що мені б е, позичили б, дали б, або б я змогла б орендувати, або в когось перекупити. Ем, теж можу поділитися, кому, якщо для когось актуально продати діючу коляску, ем, яка у вас зараз є, і придбати якусь легкоманеврену коляску, яку можна взяти з собою як ручна поклажа, м, яка є легка. Е, плюс в мене вона із тим, що вона в неї повністю є горизонтальне положення і повноцінне спальне місце для дитини, що є дуже великий плюс, е, тому що зараз моя донька безпосередньо спить у парку, поки я записую для вас це відео. І наша коляска важить шість, шість і два кілограми, що вже набагато менше, ніж сама навіть квіточка. От. Третій такий момент. Ем, що я хотіла для вас сказати? Ерго, ерго, коляска. Нічник. <laughs> Е, дуже важливо виявилося, що саме зручна функціональна річ в моєму рюкзаку це був безпосередньо нічничок. Такий силіконовий у нас пінгвінчик. А, теж е, я дуже довго вагалася його брати, не брати, проте зараз це наша сама ходова річ, яка нам і створює затишок, і дає світло, і не потрібно включати верхнє світло, або шукати якусь настольну лампу, або шукати тут на місці купити нічник. І це та іграшка, з якою безпосередньо завжди теж бавиться Квітка. І теж їй нагадує про якийсь свій дім і створює такий невеличкий комфорт, затишок, не зважаючи, де ми ночуємо, і не зважаючи, в якому ліжку ми спимо. Тому виявилося, що нічник, оцей малесенький силіконовий, це теж дуже така важлива річ, яку я рекомендую вам взяти. Ви зможете вмикати його в поїзді і не сліпити весь вагон, і не сліпити свою дитину яскравим білим світлом. Ви зможете вмикати його в, в готелі чи на квартирі орендованій, і згодом вам це знадобиться теж на новому місці проживання. Ем, п'ята така важлива штука – це мінімальний максимум речей.
Ми їхали, для мене було принципово спакуватися, щоб у нас руки були вільні. Тобто, що це означає? Що в нас було два рюкзаки ем, з персональними речима. Мій персональний рюкзак був забитий технікою, і плюс було там трішки іграшок, пару підгузків і змінний одяг для Квіти. Це та річ, яка постійно була зі мною в усіх переїздах. І плюс була в нас валізка на коліщатках, і малесенька carry-on, і коляска ем, з чохлом, з такою сумкою переносною для коляски. Ем, для, для нас персонально, для мене персонально, у мене було зі мною, ну, декілька речей. Це просто один екстра комплект одягу і одна екстра футболка. Тобто екстра комплект одягу, що це означає? Це лосини, екстра футболка, комплект білизни ем, і просто тепліша кофта, тому що в Варшаві було досить прохолодно. Все. Більше, в принципі, зі мною <laughs> нічого не було. Весь carry-on був забитий дитячими речима на три дні перебування у Варшаві. Був забитий іграшками, тому що ви не захочете купувати купу іграшок, можливо, по дорозі, тому що ви хіба що ви можете розрахувати вміст валізи так, щоб вона була напівпуста, ви можете туди запхати іграшки. Я так не змогла, мені дуже хотілося взяти іграшки, які безпосередньо любить Квіта, тому мною було прийнято рішення забити весь carry-on іграшками, одягом, підгузками, аптечками, моєю персональною і Квітиною, і косметикою теж по догляду за дитиною. Е, тому весь carry-on фактично був забитий цим, ну і, звісно, цукерками як подарунками е, для родичів в Іспанії. От, ем, обов'язково про це подбайте, тому що ви не захочете, вам не варто тарабанити купу речей. Скористайтесь таким лайфхаком, як і я, це спакуйте або спакуйте ті речі, які ви хочете взяти з собою на те місце перебування по погоді, в валізу побільшу і відправте її поштою. Якщо ви не знаєте завчасно, де ви будете жити, приготуйте цю валізу, спакуйте всі речі і попросіть, коли ви вже знайдете квартиру, місце, де ви будете проживати хоча б найближчий місяць, або хоча б країну, <laughs> попросіть потім чоловіка, родичів, щоб вам відправили ці речі безпосередньо на ту адресу. Буквально один тиждень ви зачекаєте, півтора максимум, і ці речі будуть у вас вже на місці і тішити, і тішити вас те, що вони з вашого дому. Я щиро рекомендую взяти свої речі, тому що ви не повірите, яке це було щастя приїхати сюди і розпаковувати свої валізи, і діставати квітині іграшки, квітин одяг, той, який я купувала, купувала бабуся, і той, який обрала, який їй тут буде носити. Це створює додаткове тепло і якось трішки заспокоює. Це коли наповнюється новий простір вашими речима. Окей, а тепер поїхали говорити про дорогу.
Про ми, ми вирішили їхати поїздом і літаком, тому що пересуватися машиною не мій варіант, тому що Квіта останнім часом навіть тридцять хвилин відмовляється їхати в автокріслі, і взагалі в машині їй це почало даватися досить складно. Е, і плюс питання, де припаркувати машину, де її залишити, якщо ми летимо до Іспанії. Ну, я морально не була готова сидіти там чотири-п'ять діб за рулем для того, щоб доїхати до місця призначення. От, і це, в принципі, вийшло набагато коштовніше, ніж ми обрали поїзд і безпосередньо літак. Про поїзд. Ми їхали до Варшави. У нас був виліт із Варшави. Ми вирішили перебувати три ночі у Варшаві, тому що приїхала моя мама, я теж хотіла побути із онукою, трішки побавитися. Проте, якби б навіть не було бабусі, з якою нам потрібно було б зустрітися, я все одно б вибрала той варіант, щоб залишитися на декілька ночей в транзитному місці і переночувати, мати одну нормальну, одну, дві, три нормальних ночей сну для вас та для вашого малюка. Тому що в мене особисто, коли ми виїхали о п'ятій ранку, це ми вставали о третій тридцять, збиралися, потім у нас о п'ятій був поїзд, потім у нас була пересадка о першій дня у Варш... на Варшаву, потім ще три з половиною години Інтерсіті. І, чесно, це майже весь день у дорозі для дитини восьми місяців це було надзвичайно складно, і вона дуже хотіла спати. Е, і вона була дуже знервована. Тому я вам рекомендую, першу ніч у вас буде, вона може бути досить складна. Е, друга ніч безпосередньо потрібна для вас, щоб відіспатись, не так для вашої дитини, як для вас, щоб відіспатися і набратися сил. Е, по поїздах ми, я думала купувати квитки на Київ, Варшава, їхати до Києва і сідати в поїзд і їхати без... прямо. Проте на цей поїзд реально, проте досить складно купити квитки, плюс там купе досить незручного формату, тобто там три полиці йде підряд уверх, і виходить, що всі люди з другої, третьої полиці злізали перед, через вашу нижню, де ви лежите із дитиною, що є досить некомфортно і незручно як для вас, так і для інших пасажирів. Тому я обрала потяг Київ-Хелм, який їде безпосередньо через Рівне. Дві нижніх поли... дві нижні полиці у купе, тому що вже люксу не було. Зверніть увагу, що там є люкс, і він різниця там буквально в триста-чотириста гривень, але це додає для вас комфорту. Проте ми їхали у купе, переважно їдуть всі жінки з дітьми. В нашому, на весь наш вагон було лише два чоловіка військових, яких, я розумію, мабуть, їхали на якесь навчання тощо. Переважно все жінки ем, і діти ми їхали у цьому вагоні. Водночас це найспокійніша моя була подорож ем, поїздом. Водночас це досить сумно бачити таку величезну кількість жінок та дітей, які змушені покинути свої домівки і своїх дорогих людей.
Ем, поїзд – прекрасне місце. Купа місця погуляти, подивитися, поспілкуватися, поспати, полежати, повалятися. Коротше, там можна робити все, що завгодно, <laughs> в мірках розумного. От, ем, про м, пересадку. Найскладні... Я найбільше боялася цієї пересадки між в Хелмі е, на Інтерсіті до Варшави. Проте, виявляється, поляки дуже розумні люди. Я і так це знала, проте величезна їм подяка за те, що вони настільки все класно, якісно організували. Тобто, прибуває наш поїзд до Хелму, і буквально у нас є тридцять-сорок хвилин на пересадку до Варшави. Що вони зробили? Вже стояв Інтерсіті, який чекав нас, щоб ми пересіли. І якщо у вас є квитки, ви напряму направляєтеся уже до вашого вагону, шукаєте ваше місце, сідаєте, їдете. Якщо у вас немає квитків, безпосередньо на пероні, не потрібно йти ні до якого вокзалу, можна придбати квиток і у стюардів і прийти на посадку до Інтерсіті. Я купувала квиточки на Хелм Варшава через додаток KOLEO. Я залишу на нього лінк, рекомендую його використовувати. Взагалі дуже прийнятна, нормальна ціна. От, і плюс поставте там галочку, що я подорожую з дитиною і я би хотіла мати окреме купе із дитиною. Тому що я була приємно здивована, те, що в Інтерсіті є окремі вагони, які, в яких є невеличкі купе спеціально для пасажирів з дітьми. Вони ізольовані від всього іншого простору Інтерсіті, вагону безпосередньо, де сидять люди. І це надзвичайно зручно, тому що купе таке затишне, там регулюється температура, там можна зменшити, збільшити температуру, якщо холодно. Плюс там стіни розмальовані в різні бегемотики, жирафи, пташечки, тобто квітів було прекрасно. І плюс те, що там їхали з нами діти, їм теж вони взаємодіяли, вони бавилися, вони гралися. Тому ем, для мене, здається, це прекрасний варіант. Плюс в туалеті є пеленальний столик повноцінного розміру, де дуже комфортно і зручно міняти підгузок для вашої дитини. Ем, все. Ну, типу, по поїзду, в принципі, все. О, єдиний важливий момент. В поїзді Київ-Хелм досить гаряче. Тому м- одягайтеся так і одягайте свою дитину так, щоб ви могли її швидко одягнути, швидко роздягнути. А вам, мамам, я рекомендую брати з собою якісь дуже легкі шорти, тому що дійсно у поїзді спекотно. Ем, окей, переходимо до третьої частини, це переліт. Я не переживала насправді за переліт. Я знала, що в принципі варто запастися запасом іграшок, книг, І мати три-чотири запасні іграшки, книги нові в загашнику, і все в нас пройде прекрасно. Проте дуже важливо подбати про комфорт вашої дитини під час зльоту та посадки літака, коли відбувається безпосередньо перепад тиску. Це може бути попити водички, у вас не буде можливості дати посмоктати груди, тому що дитина має сидіти по правилах безпеки, пристебнутою до вашого ременя безпеки, і сидіти до вас спиною на ваших руках. Тому, в принципі, там не буде у вас можливості дати їй посмоктати груди. Погодуйте її завчасно і дайте водичку. Нас рятувала, нас рятував гризунець, який вона гризла. Плюс в квітки є пустушка, яку вона прийняла, це теж досить було комфортно для неї. Ем... Окремо я хочу подякувати всім тим людям, які бавилися і бавляться з маленькими дітьми у літаку. Е, Ви неймовірні, я сама належала <laughs> до таких, поки в мене не було своєї власної дитини, тому що ви полегшуєте життя для мами і, блін, забийте, якщо ваша дитина плаче, кричить, всі адекватні люди розуміють, що це дитина, яка не може контролювати своїх емоцій, не варто вибачатися і багріти за поведінку вашої дитини. Все це є нормально, а те, що комусь це не доставляє комфорту, то це вже його проблеми. Ще раз величезна дяка тим, хто забавляє і допомагає забавляти дітей. Ви робите фантастичні речі, полегшуєте ну, тріш... <laughs> життя мами і трішки поліпшуєте її настрій. В принципі, з перельотом все нормально. Ну, є в, в літаку пеленальний столик теж, виявляється, ніколи на нього не звертала уваги. Він малесенький, проте можна поміняти підгузок для вашої дитини, як я це робила. <laughs> От, тому, в принципі, все дуже гарно. Ну, я би не, нічого б не виділила так. А, ще дуже важливий момент. Під час проходження безпеки, контролю, будьте готові, що попросять зняти верхній одяг вашої дитини. Тобто, якщо у вас там є комбінезон, теж просто подбайте так, щоб у вас була купа ну, шаровий одяг, щоб ви могли легко знімати і одягати дитину, тому що в аеропорту досить спекотно, ви не знаєте, чи у вас буде посадка через рукав, чи у вас буде посадка через автобус, чи ви будете взагалі йти пішки до е, літака. Тому я обрала варіант, це щоб моя дитина була безпосередньо в ерго-рюкзаку. Не потрібно її було роздягати, одягати, шупкати просто в ерго. Наверх накинула накидку ем, зимову на ерго-рюкзак, і ми пішли до літака. Проте, якщо ви їдете з візочком, ну, подбайте, щоб, або без ерго-рюкзака, подбайте, щоб ви були готові до того, що вам потрібно буде роздягати, одягати дитину, а там на зоні контролю безпеки немає, <laughs> немає спеціально обладнаних місць, де ви можете роздягнути і передягнути вашу дитину. Плюс ви можете так само провести водичку для вашого малюка, тому ви можете спокійно купувати водичку в супермаркеті із сосочкою. Єдине, що подбайте, щоб вона була герметично запакована, і там була намальована Kids, і просто вивчіть красиву фразу, чи можна я пронесу водичку для своєї дитини. Переважно ем, поліція чи працівники, ем, працівники безпеки в аеропорту, в принципі, вони завжди ніколи не проти, і ем, тобто вони просто її пропускають окремо від всього іншого багажу через їхні ці штуки, сканери і так далі. От, е, тому мені б хотілося побажати, щоб перемога була швидше, ми могли всі повернутися додому, ем, і не було потреби в нас виїжджати і залишати наші домівки в Україні. Ем, проте, якщо ви все-таки наважуєтесь виїжджати заради безпеки ваших дітей, я бажаю вам успіхів, бажаю вам терпіння, бажаю вам виспатися, набутися зі своїми рідними і близькими і не будувати високих очікувань, тому що ви не знаєте, що вас буде очікувати. Зберігайте свій, себе гнучкими до різних подій, до різних ситуацій. Я впевнена, що ми з усім справимося, ви з усім справитеся. Якщо у вас є якісь конкретніші більше запитання, ви можете завжди їх залишати в коментарях або надсилати мені особисто, я з радістю допоможу, підскажу ем, тим, що я знаю, що я вмію, і поділюся своїм власним досвідом. А поки що вітання вам із сонячної Іспанії. Хотілося б бути в зимовій Україні біля рідних і близьких, проте, на жаль, як є, так є. Все буде Україна. Слава Україні!